Ну і що, як тобі зима?
Ох ты, блядь. О, есть контактик.
І льоду нема нормального, щоб вийти в правильні місця. І на річку їхати із спінінгом — це гемор такий, що ну його нахер. Бо кільця обмерзають, як не знаю що. Це не рибалка, це не про комфорт. Ну а як ви вже ж, мабуть, знаєте, мені головне комфорт в риболовлі. Не настільки я голодний, щоб ставити собі якісь надзадачі, любими методами виловити якусь рибу. Все повинно приносити задоволення.
Ну, наверное же на балансир. Ой, нет, жерешок был.
Ну а так як зима дуже якась ніяка, то основним питанням цієї зими буде, чи важливий розмір.
Блять, ну ёб твою мать. Пиздец, что он творит. О, наконец-то. Пиздюка поймал.
Дивлячись по донатам, нова рубрика «Жлоб-пакет» зайшов якось не дуже добре. Бо, в принципі, на наступну відюху ніхуя не назбиралось. Тому сьогодні подивимось на новинку від Вікінга. Я спеціально взяв потестити отаку малесеньку 1,5-сантиметрову блоху. Бо її розпіарили вже так, що просто піздець. З кожної колокольні про нього звінять, про цей вікінг. Подивимось, що воно таке. Ібіс запустив нову рекламу, нова серія в них. Здоровенний бородатий дядька Ілюха во всі щелі рекламує нову серію балансирів Вікінг. Фішка в тому, що у фавориті якось дуже всі позажирались, і відношення в них до людей, як не знаю до чого. Тому, в принципі, у мене теж буде відношення до них зустрічне. Жаліти нікого не буду. Тому щупаємо новинку. За свої кошти, от просто для себе, я б хуй би коли купив якийсь йобаний фаворит. Я маю на увазі балансири. Значить, була така історія, колись у них вийшли селектовські балансири, і був великий фестиваль, коротше, де вони їх рекламували. Ну і був я там теж. І, значить, в чому фішка? У мене було 5 балансирів, і 3 я вбив просто за півдня риболовлі. В самі лопатки, хвостики, Об повітря розбивались. При тій ціні, що вони коштували, це було не дуже адекватно і не дуже раціонально. Тому, маючи подібний досвід, ну ясен хер, що у мене якийсь інстинкт самосохранення присутній. Ну і на Вікінг я навіть особливо то й не дивився. Так сталося, що один із магазинів, де я затарююсь резиною, мені подарував три такі хуйовіни. Мабуть, хотів, щоб я їх засрав. От я їх і засираю.
Есть он везде, просто что надо его. Ну я до 4,5 метров ловлю его. Ох, ёбана в рот, блядь.
Якщо взяти отаку манюньку в руки, то ідея і реалізація доволі таки адекватна. Значить, мені сподобалась оця хуйовіна балабушка така салатова на гачку. Це типа точка атаки, і на трійничку теж є така маленька піздюлька. В простих людей, не в столичних зажравшихся, блядь, і бісян, які землі під ногами не чують уже. Значить, прийнято використовувати тут кембрики, кусочки кембриків. Але ця ідея, ну прям мені сподобалась. Прикольно. Тут питань нема. Далі, гачки я ще не відтестував. Просто в чому фішка? Я три риболовлі, вже третя сьогодні риболовля, виїхав, ну, на пару годин виїхав, чисто попиздіти на камеру. Значить, можна сказати, три риболовлі. Не побачив на цей балансир, блядь, жодної покльовки. При тому, що у мене є інші балансири, якими я відловився, і на які риба більш адекватно реагує. Я навіть приколовся. І оцього карапуза закинув до своїх біби і боби. Коротше, у мене там на роботі плаває два довбойоба. О, і що ви думаєте? Хижаки, цихліди позабивались в каміння від цього гобліна. Страшенна просто річ. Тому, я думаю, на звичайну рибу воно діє плюс-мінус так само. Як ви могли побачити, в кадрах з акваріуму грає ця приманка як кусок гівна, як маленький кусок гівна. Саме із-за цього я не бачив ніяких покльовок, бо в мене є приманка за 80 гривень, і на неї чогось риба клює більш адекватно.
Ох ты, блядь. Всадил.
Питання також ще ж стосовно розміру. З прошлого сезону я попробував малесенькі балансири, і вони піздець як мені зайшли. Вони працювали по любій рибі. Вони збирали і окуня, і пиздатого окуня, і судака гарних розмірів, і навіть щуку. Тому я вже ж прям Влетів в цю тему і гадав, що оця карапузина 1,5 сантиметрова прям дасть зараз пизди і буде збирати цю рибу, яка просто там настільки пасивна, яка тільки на мармишку може клювати з якимось мотильом. Аж хер. Значить, одну риболовлю ми провели, де клював просто на 2-сантиметрову приманку, ну не на цю.
О, есть контактик. Е-е.
Був водойом, де навпаки покльовок більше було на велику приманку біля 5 сантиметрів. Коротше, фішка в цьому, то що все ж таки балансир це, да, мабуть, не балансир, а окунь. Це така скотина балована, ахіревша, під яку підлаштовуватись можна просто йобнутись. З приводу кольору я мовчу, мені колір, в принципі, похуй. І я ото як один повішав, так на нього й ловлю, поки його не поломлю чи не відірву нахрен. А от розмір під настрій окуня все ж таки якусь роль має. І щоб ви розуміли, зимова риболовля — це сама, блядь, така набита всякими стереотипами ловля, в якій просто, блядь, уже до маразма доходить, до кольору кембрика на гачку і все тому подібного. І щоб, блядь, і щоб жиром леска не воняло, і там, і щоб куривом леска не воняло, і що там все, що тільки можна, блядь, придумати, все пихають в зимову риболовлю. Тому навіть у мене зараз немає якогось чіткого бачення, що йому треба. Да, на колір я хуй забив, а от з розмірами все ж таки якийсь нюанс присутній.
Есть контактик. По дну захотів, щоб я його. Есть контактик. О, пикнул. Ну, блядь, так смело пошел, думал, въебет сейчас. Въебал. Ебать нахуй, монстры. Це, блядь, воно. Год надо было ждать, щоб таку хуйню половить.
Ви просили побільше інформації про саму ловлю. Значить, дивіться, на одній водоймі я ловив таким чином. Пробігся з ехолотом. Да, я, кстати, одягнутий в жлоб пакет свій.
Остання риболовля це з ним буде. Я просто для себе, щоб повністю вже зрозуміти, що воно там заєбісь чи не заєбісь, щоб я нікому нічого не спиздів. До цього ж лоб пакета я додав ехолот і побігав трохи по водоймі. Я знайшов білу рибку, маленьку білу рибу, там уклейка, всяка така хуйня, коротше. І під нею по бровці стояв окунь. Доволі таки голодний, жадібний, але його було мало і він був мілкуватий. Тарабанив він по балансиру доволі таки жирно, там підкидував його, просто я хірею, як аж задовбувало. Але точно це було не на вікінг. Таким чином ми відловились. Коротше, поки місцеві там вообще плакали, що дві риби не за день бачили, ми їх трохи щось поганяли. Далі був водойом, де просто риба стояла знову ж таки по бровці, але постійно міняла глибину. Треба було йти просто вдоль берега, по цій же ж самій бровці, захватуючи різні глибини. І воно то там, то тут вискакувало по окунцю, там доволі такі гарні окунці були. Тому ось вам іще один приклад. Просто по бровці біля ямки, знову ж таки. І на ямці, щоб ви розуміли, теж є біла рибка маленька. Вона стоїть там в пів води. Ну і без ехолоту її хуй побачиш.
Три такие одинаковые.
Ну, в одном пакете были одинаковые, а во втором такой... Ох ты, ебать, вот так красиво всадил.
Ну, такой не есть нормально.
А, за сраку. Ебать нахуй! Ух, это, конечно, блядь, трохвей.
Сюда, бля. Покажи, разве он меньше? Ну, промерить.
Меньше, чем судак.
Нет, меньше, одинаково.
<laughs> Такой же где-то, да. Вот это, конечно, кракен. Я херею.
То что же не подымался, блин. Тот мужик сказал, были судаки, бля.
Были судаки, говорит, до килограмма.
До килограмма.
Это же до килограмма судак.
Это, да, это до килограмма.
Это до килограмма. І вже ввечері там я заїхав ще на одну калабатину, ну там я просто знав точку, де по холоду вже де на мікруху клює окунець, і там пробігся з балансирчиком і теж отримав там десятка півтора-два покльовок. Окушок малесенький, але у нас іншого в принципі то і бути не може, бо у нас його вижрали просто нахер зовсім повністю. Щоб ви розуміли, діди сидять на всіх водойомах і складають на лід навіть у таких дрижпачків. Звідки він, блядь, той окунь взянеться, якщо його виїдають просто в нуль. Давай, балуйся, сука. Доедай. Ух ты, блядь, красиво. Сандалил. Е-е. Стосовно якості вікінга. На цю приманку я ще не бачу жодної риби, і ось вже на хвості в ньому є тріщина конкретна. Я не знаю, звідки вона взялася. Може, при доставанні балансира із лунки, може воно там десь об лід клацнуло, але це вже початок. Скоро, я думаю, цього хвоста не буде. Поки нічого ще не конкретизую, я ще поганяю їх, у мене ще їх два різних є, і побачу, наскільки вони будуть жити.
На цей момент я не побачу ніякого вау-ефекту від цього балансира на фоні того, що я ганяв в ближайші сезони, поки ні про що. А цінник в нього, я їбу просто цінник. А якщо ще й хвости будуть сипатись, то хай вони ловлять ними самі, блядь.
Ну, дивись, піднімається, до балансира доходить і з'йобує нахуй. Угу.
Так що така реальність на сьогоднішній день. Хендмейди натягують весь наш продуктовий ряд, який нам напарюють постійно компанії. Ти сука. Спитати щось у Краснова я не зміг чомусь. Ну, я знаю чому. Бо він закинув мене якогось хера в чорний список. І це на фоні того, що з ним тьорок у нас, в принципі, то й не було. Щас переїду ще в одну точку, блядь, якщо і там на вікінга ніхуя на цього полторашного не клюне, то ну б його нахуй. Та хуй там, ніхуя воно не клює на цю полторашну залупу. Тому, в принципі, поки двоєчка залишається самим універсальним розміром. Ну, хоча б на фоні останніх рибалок.